35 іспитів і жодного заліку. Україна вже рік як студент ЄС, але жоден з 35 розділів переговорів так і не відкрито. Що це за розділи? Коротко пояснюю. Це 35 папок іспитів, типу екологія, фінанси, цифрові послуги, повний звіт правил Союзу. Відкрити папку означає домовитись, як саме Україна підтягне свої стандарти до стандарти ЄС. Чому, власне, стоїмо? Скринінг законів пройдено. 26 країн сказали "поїхали", але, звичайно, є Угорщина. Угорщина тримає кнопку "стоп". Вона торгується за гроші, за газ і за пом'якшення санкцій. І далі є три шляхи. Перший — це осінній прорив. Берлін і Париж будуть тиснути на Будапешт, знімається вето, ймовірність приблизно 45%. Fingers crossed. Обхід — це 26 плюс 1. Розділи запускаються без Угорщини. Ймовірність приблизно 15%. І третій варіант — пауза до 2026 року. Орбан блокує до своїх виборів. Ймовірність приблизно 40%. Висновок: Україні потрібно дотискати реформи і розширювати коаліцію в ЄС, щоб підвищити свої шанси і знизити ціну угорського вето. І питання до вас. Як ви вважаєте, які реальні шанси України просунутись до ЄС найближчими роками? Чи це шлях Туреччини 2.0? Пишіть у коментарях і підтримайте підпискою. Добра вам!